Ой, три шляхи широкій докупи зійшлися, на чужину з України брати розійшлися. Покинули стару матір, а той жінку покинув, а той сестру, а найменший молоду дівчину. Посадила стара мати три ясини в полі, а невістка посадила високу тополю, посадила три явори сестра при долині, а дівчина заручена червону калину. Не прийнялись три ясни, то поля всихала, Овсихали три явори, калина зав'яла. не вертаються три брати. Плаче стара мати, плаче жінка з діточками в нетопленій хаті. Сестра плаче, де шукати братів на чужину, а дівчину заручену кладуть в домовину. Не вертаються три брати, по світу блукають, а три шляхи широкі терном. Заростають.